Е, чуваки, вже місяць, як я торчу вам відос по РімВорлду, який обрав один з членів цього каналу, але є одна проблемка, яка полягає в тому, що а, я просто ненавиджу цю гру. Нещодавно я зібрав собі новий комп і протягом тижня грав у різні батлфілди, нереально від цього кайфував. А, і ось настав час робити відос по РімВорлду, і десь так п'ять разів я переписував сценарій, починав заново, якісь намагався придумати ідеї, але нічого кращого, ніж просто зараз запустити гру і пояснити, чому саме я ненавиджу цей шмат лайна, я не придумав, тому а, чому я ненавиджу цей шмат лайна. Поїхали. <laughs> Починається тут усе з вибору клітки для спауну, і чувак, гайд якого я дивився на ютубі, сказав, що це чи не найважливіший вибір в твоєму житті взагалі. Бо візьмеш клітку не з тим типом чорнозему, в тебе потім картопля не родить, а від радіації виросте чотири ноги, але ну як же впадло в цьому розбиратись? Давайте поки що це опустимо, йдемо далі. Я тут одразу бачу мільйон кнопок, якихось режимів, взагалі нічого не зрозуміло. Але окей, тут теж пропускаємо, ставимо звичайний режим, то, мабуть, вже для просунутих гравців. І потрапляємо у налаштування персонажа, і тут одразу моя головна проблема з цією грою. В момент, коли я починав робити це відео, якраз подох Пригожин Женя. І я подумав, о, яка чудова opportunity, створю ну я Пригожина Женю у РімВорлді. Ну і типу його літак збили, він улетів кудись у космос, потрапив на планету РімВорлду, і буду його там мучити, щоб він там довго виживав, але потім все одно помер. Веселуха, ржака, меми, мільйон переглядів гарантовано. Так, ні. Адже у цій прекрасній грі не можна створювати персонажа. Так ось, ну хто в нас Євгеній Пригожин? Він непогано стріляє, скоріш за все має якісь соціальні навички, ну і він був кухарем, так? Але ці поінти я йому не можу дати. Я можу лише дрочити ось цю кнопку рандомізувати, сидіти, клацати, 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 допоки мені може нарешті колись не пощастить і не випаде саме ті три стати, які мені потрібні. В чому, блядь, проблема додати плюсик і мінусик, щоб я сам розкидав поінти? Але то півбіди, мене більше турбує, чому я не можу хоча б змінити візуальний вигляд мого персонажа. От ви мені, мабуть, вже в коментах пишете: ой, KORO, то ти ідіот, дебіл, взагалі бов, бовдур, так, е, тобі лінь розбиратись у цій грі. Я скажу вам так, ви праві в кожному своєму слові. Я ідіот дурний, мені лінь розбиратись в іграх, я хочу сісти і грати, але... Так, я погоджусь, інколи треба в іграх розбиратись. Складних, комплексних, це там не Call of Duty якась, а, ну от, наприклад, мої улюблені Crusader Kings три. Це теж не та гра, у якій ти можеш просто сісти і грати. Тобі треба десь там щось подивитись, щось почитати. Але тут ти можеш створити абсолютно будь-якого персонажа. Захотів ось Хайзенберг азіат, а захотів е, рижий африканець. Захотів створив жінку, захотів зробив її старухою, захотів зробив її розумною, потім накинув на неї алкоголізм і зробив її гігантом. Можливо, я асоціюю себе з цим персонажем, можливо, він мене якось е, сексуально притягає, але, ну, як казав великий філософ ем сі Петро, мотивація. Так, я маю мотивацію, я сам створив цього персонажа, таким, яким я його захотів побачити, і тепер я зацікавлений у цьому персонажі. Так, мені важливо, щоб він жив і в нього все було за є. Щоб він не помер, щоб він досяг якихось успіхів. Тут же в мене якісь рандомні шість пікселів на екрані, і мені ну все одно, що з ними буде, я не хочу за них грати, дайте мені створити свої власні шість пікселів. До речі, про пікселі ви вже, мабуть, помітили, що так, гра виглядає як шмат лайна. Ми з вами живемо, існуємо у двадцять першому сторіччі, в світі, де є ось такі ігри, є ось такі ігри, є ось такі ігри, а є РімВорлд, так, кольорова палітра, що складається з коричневого, темно-коричневого та світло-коричневого. І загалом виглядає, наче це флеш-гра з браузеру якогось дві тисячі десятого року, виглядає як лайно. І хтось мене зараз може звинуватити, сказати, що ой, ну ти графодрочер, в іграх же головне це душа. І я погоджуюсь, є і старі ігри, які вже, ну, застарілі, об'єктивно, але в них все одно приємно грати. Є різні там ігри від невеличких інді-компаній з невеликим бюджетом, які все одно мають якийсь свій стиль приємний такий, в який, в який приємно грати. Ось в це грати неприємно, в це грати боляче. В мене після п'яти хвилин починали боліти очі. От є ще цей Prison Architect або сраний Factorio. Ось всі ці ігри я би заборонив, а їх розрабів відправив би до в'язниці років на десять, тому що ну це фізичне знущання над людьми, це е, нанесення фізичної шкоди. В мене впав зір. От навіть вже персонаж моєї гри почав блювати, мабуть, усвідомила, де вона знаходиться. І, до речі, тут третя проблема. От як мені зрозуміти, чому саме вона блює насправді? І загалом, як мені хоч щось зрозуміти, яка взагалі ціль в цій грі, що мені потрібно робити? Коли мені було п'ять років, мій старший брат привів мене до комп'ютерного клубу, посадив за комп, сказав, ось це Counter-Strike, ось на це ходити, ось на це стріляти. Тепер ходи і стріляй. Я ходив і стріляв, мені було весело, так? Мені було п'ять років, і я за секунду усвідомив, що треба робити в грі, щоб отримувати від неї задоволення. Зараз же мені за двадцять, я закінчив школу, закінчив універ, прочитав сотні книжок, мій мозок зріс в п'ять разів. Що тут? Ну от що тут треба робити? Я сидів вже, ну, загалом награв години три. І я досі, б**, ну не їб...
Що? Так, ну припустимо, туторіал я пройшов все ж таки, там сказали, що ось малюєш зону, в цій зоні потім е- ось треба дім побудувати, де там стіни, е- а ось, е- будуємо стіни, щоб в моїх жителів було де жити. Чому, до речі, не можна квадратиком, то похуй. Е, ось, все. Дім побудували, так? Е, що далі? Е, далі їм треба дерево. Дерево, ось, ми їм дає... тут треба давати наказ, вони самі не розуміють, що їм треба робити дерево. Е, чому вони не роблять дерево? Чому вони не роблять... А. Е, е, ось, все, дали їм наказ, вони пішли робити дерево. Зараз вони побудують дім, і от все. Так, ми побудували дім, що робити далі? Яка взагалі ціль в цієї гри? Чого мені треба досягти? Ось, мені треба якось улетіти з цієї планети, чи мені треба перемогти усіх е, звірів, чи мені треба побудувати тут якесь місто на цій планеті, кол- коліні... Колі... Коліївщина, бля... Коліївщинувати цю планету, ну ви зрозуміли, так? Колонію тут побудувати. Що мені треба зробити? Яка ціль? А, ну і поки не забув саундтрек, так, ще саундтрек, я вже просто не можу слухати ці унилі завивання, от. От послухайте саундтрек до ще однієї гри про космос, Stellaris. Так, а, а тепер знову РімВорлд. А тепер, ну не знаю, давайте Starbound, Starbound. Подобається? А тепер РімВорлд. Ну от стали б «Зоряні війни» настільки культовим кіном, якщо б замість тун-ту-ду-ду, ту-ту-ду-ту-ту, там би грало ось це. Тепер ще один моментик, це ось всі ці вкладки: графік, призначення, тварини, праця. Ось праця мене найбільше бісить. Вони постійно, типу, роблять все автоматично, але вони ніколи не роблять те, що саме я хочу, щоб вони робили. І для цього, як я зрозумів, є ці пріоритети. Але як їх розставляти? Чому щось червоне, щось біле, щось сіре, щось я взагалі не можу тикнути? Де це все дивитись? Мені, типу, треба заходити у біографію, вивчати кожного персонажа, що йому подобається, що йому не подобається. Да йдіть ви в дупу! Добре, ладно, ладно, це я пам'ятаю, це я теж пам'ятаю, у гайді було, що треба їм побудувати ліжко. А, ось. Все, будуйте ліжко. Так. І факел, це теж в гайді було. В гайді сказали, побудуй дім, побудуй ліжко, побудуй факел. Що робити далі? Що? А, згадав, згадав. Точно. Треба ще ферму їм сказати будувати. Де ферма? Вона в будівлях?
Вона в захисті, вона в покритті. Все, знайшов, ось зона вирощування, давай. Так, там казали вирощувати рис, rice, це рис. Я знаю англійську. Чому вони сплять? Ще й зетки спамлять. Чому вони сплять? Як їх розбудити? Як їм сказати, йди працюй? Атакувати, бігти, йди працюй, гівно, що ти спиш? Все, вони прокинулись, вони щось роблять. Вони побудували ліжко, так? Окей, ось, вони побудували ліжко а, і садять плантацію. Що далі робити? Все, на цьому гайд, наскільки я пам'ятаю, закінчується. Як мені зрозуміти, що саме мені треба робити далі? Яка в мене мотивація, як у гравця? Ризик тяжкого нервового зриву. Ось тут варто віддати грі все ж таки плюс, тому що вона чудово розуміє мій емоційний стан під час геймплею в це космічне шедевр. <clears throat> Окей, давайте... Ризик тяжкого... Я знаю, що в мене ризик тяжкого нервового зриву. Давайте щось побудуємо. Не, крісло, давайте їм крісло. Чому я не можу побудувати крісло? Що я можу? Табурет. Давайте я побудую е, двадцять табуретів. Так, це п'ять, е, це десять, п'ятнадцять, двадцять. Ні, е, е, гра прекрасна, можна побудувати двадцять табуретів. Ось я побудував двадцять табуретів. Можна я відкрию фабрику і буду, ну не знаю, як китайські діти, будувати табурети і відправляти їх в Європу кудись і продавати втридорога. Е, побудую Ікею, все, так, я придумав, все, е, е, міняю свою думку, гра шедевр. Я тільки що зрозумів, що нам треба робити. Ми будемо будувати тисячу табуретів. Наша ціль на сьогодні побудувати тисячу табуретів. А я їм наказую все зробити ус, усе дерево, що є взагалі на цій... Можна ще? Ні, зачекайте, зачекайте. А, усе дерево, що тільки є на цій планеті, ви маєте виробити і побудувати тисячу табуретів, так? Де? Де табурети? Чи це тумбочка? Чи це... Чи це сті... Де табурети були? А, ось, wooden табурет. Все, знайшов, все. Е, так, це двадцять чотири, двадцять вісім, е, тридцять два, три, чотири, тридцять п'ять. А, а можна якось провести? Ні, не можна. Так, тридцять шість, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, вісімдесят. Це у нас вже буде дев'яносто. Бля, що робити в цій грі? Необхідні захисні споруди, не... голод. Ну так вирощуйте їжу, де мені їжу цю знайти? Де мені? Ну їжа росте. Може тварин якихось вбити? Тут немає тварин. О, є, є якийсь єнот. Ідіть єнота вбийте. Як? Ось, ось так він зрозуміє, що треба вбивати єнота? Чи ні? Чи він помре з голоду, поки знайде цього єнота?
Чому ніхто не вбиває єнота? Я чекаю вже три хвилини, я сказав, вбийте єнота, ось вони жаліються, що їм нема чого їсти. Але єнота вони вбити не хочуть. Тобто, ну, герої тут живуть власним своїм життям якимось, роблять, що захочуть. І навіщо мені взагалі грати? Може мені їх просто залишити, вони самі щось придумають. А де третій? Чому третій здох? Недоїдання. Ну, звичайно, недоїдання, ти ж єнота вбити не захотів. <clears throat> Так, я тут помітив, мені пише ось, чого не вистачає. Так, потрібен бензагін для худоби, потрібна готова їжа. А мені ось найбільше сподобалось, потрібні різноманітні розваги. Ось я б розробникам цієї гри побажав би відправити таке повідомлення. Тому що, давайте я вам ще раз ось просто покажу, як виглядають різноманітні розваги в іграх. Ось так вони виглядають. Ось ти біжиш, стріляєш, тобі весело. Ось захотів, сів на мотоцикл, їдеш, знову ж таки, тобі весело, ти розумієш, що треба робити. Тобі треба тиснути W і їхати вперед. Потім ти ось помітив противника, і, і а, тобі весело, ти розумієш, що від тебе хочуть, ти розумієш, як себе розважати. Тепер знову ж таки повертаємось до РімВорлду, так? Ви на контрасті, мабуть, одразу відчуваєте е, неймовірну перевагу РімВорлду над нікчемним Battlefield. Звичайна річ, це візуальна складова. Тут в РімВорлді хоч роби скріншоти та потім вішай їх у Луврі. І це ще незважаючи на неймовірну геймплейну складову. Хочеш, будуєш дім, е, хочеш, будуєш табурети. Е... Коротше, підбиваючи підсумки, я хотів би сказати, що гра може і прекрасна, але розбиратись в цьому мені лінь, мені впадло, я цілий тиждень це намагався робити, але кожен раз, коли я запускаю, я максимум граю десять хвилин, мені стає нудно, я виходжу, йду грати в Battlefield. Тому що ось Battlefield, знову ж таки, давайте краще дивитись на Battlefield, тому що ось це дійсно цікава гра, реалістичний графон. Так, тобто ти одразу відчуваєш себе, наче ти реально, ну, у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році потрапив на війну, в тебе аж мозок вибухає від цього рівню екшену. І знову повертаємось на РімВорлд, просто на секунду. Ось, ну подивіться, ну, кому це весело, якогось вуфі жре бобер, бобер з'їв вуфі. Ну що це за людина, яку може... А це взагалі білка, бля, його білка з'їла, ну вбийте її, ну зробити хоч щось, ну дай відпор. Чому ти такий слабкий? Хоч ще раз вибачаюсь, кому це відео не сподобалось, я не старався, я зробив гівно і мені все одно. Е, до речі, якщо ви теж хочете, щоб я зробив відео по вашій грі, а ви можете стати членом цього каналу. І прямо завтра відбудеться вибір нової теми від членів на прямій трансляції. Запрошую вас усіх туди, а ми разом... Е, Ви запропонуєте мені свої бажані теми, ігри, в які ви хочете, щоб я пограв і зробив по ним відео, а я вже оберу одну з них і пограю в цю гру і зроблю по ній дуже цікаве і якісне відео. Дякую членам за підтримку, дякую вам за перегляд. Я просто ненавиджу РімВорлд. До побачення.